Міністерство оборони України представляє. Данилівка.
Я робітник, як то кажуть, з діда-прадіда. Після школи пішов в армію, а коли повернувся, питання, куди влаштовуватися, переді мною не стояло. Звичайно ж, на завод, який я пам'ятаю ще з дитинства, відтоді, як бігав на прохідну, щоб передати батькові ще гарячі матусині пиріжки. Працюю я оператором верстата Щ П У. І щодня ходжу на роботу з задоволенням. Поки що не одружився, але гадаю, що у мене все ще попереду. А решта – все як в інших. Праця, дім, друзі, походи на риболовлю та в дискотеку. За натурою я людина цікава. Люблю відкривати для себе щось нове. Тому, коли почув про експеримент з залученням до військової служби резервістів, що проводить Міністерство оборони, відразу подумав, а чому б ні? З армії в мене залишились знання, навички, і, напевно, настав час поставити їх на службу батьківщині. Можливо, це звучить дещо пафосно, але я насправді вважаю себе громадянином і патріотом. У військкоматі мені дали направлення до дев'яносто шостої зенітної ракетної Київської бригади. Дізнавшись, що служитиму у частині, яка охороняє небо над українською столицею, відчув гордість і водночас величезну відповідальність. Ще в школі на уроках історії вчитель розповідав нам про легендарний марш триста сімнадцятого зенітно-артилерійського полку за маршрутом Чугуїв, Сватове, Россош. Коли воїни, що практично на руках несли бойову техніку, за тридцять п'ять діб подолали чотириста п'ятдесят кілометрів. Потім полк здійснював протиповітряну оборону залізничного вузлу Куп'янськ, найпекельнішої точки фронту у час, коли фашистські орди рвалися до Сталінграда. Саме цей славетний полк, воїни якого за період Великої Вітчизняної отримали близько тисячі бойових нагород, у мирний час перетворився на дев'яносто шосту бригаду.
Сьогодні протиповітряні частини об'єдналися з військово-повітряними силами і утворили нову структуру – Повітряні сили України. Служба у зенітній ракетній бригаді – це справа, я б сказав, інтелектуальна. Адже ти працюєш з надзвичайно складним, високоточним і в певному сенсі цього слова розумним обладнанням. Зізнаюся, на початку довелося нелегко. Я згадував усе, чого мене навчали в армії, бо служив у тих самих військах і паралельно оволодівав новими знаннями. Це потребувало напруження всіх моїх технічних, логічних і навіть математичних здібностей. Але ж як це захопливо! Ти керуєш могутніми ракетами, що в будь-яку мить мають бути готовими захистити наше рідне небо. Пройшов я складну науку їхнього наведення, як автоматичного, так і дистанційного. У першому випадку ракеті перед стартом задається програма польоту, виконання якої контролюється бортовим приладом. У другому безперервно визначається взаємне положення ракети і цілі та відповідним чином змінюється траєкторія командами з ка пе чи радіолокаційним променем. У цій системі задіяні аж три радіолокаційні станції. Одна супроводжує літак, друга контролює політ ракети, третя забезпечує передачу сигналів телекерування. Дані з усіх трьох станцій надходять на комп'ютер, що обробляє і аналізує інформацію. Тепер, сподіваюсь, зрозуміло, чому я назвав протиповітряну оборону інтелектуальною справою. Безперечно, місяць служби в резерві став для мене певним випробуванням. Заняття у класі, на полігоні, на навчальному обладнанні вимагали від мене максимальної концентрації уваги та думок. Вони навчили тримати свої емоції під контролем, якомога швидше відшукувати рішення, зберігати присутність духу у будь-якій, навіть екстремальній ситуації. І я помітив, що завдяки цьому почали змінюватися на краще мої особисті риси. Я став набагато спокійнішим, стриманішим, зосередженішим. У мене немає сумнівів, що всі ці корисні якості стануть у пригоді у цивільному житті. До того ж, я зовсім не хвилювався про свою роботу, бо чітко знав, що за мною зберігається місце і середня зарплатня. А під час служби я повністю знаходжуся на кошті Міністерства оборони. Та ще й отримую від нього гроші. Тож моя мрія про новий спінінг є недалекою від здійснення. А ще мені надзвичайно пощастило. Я брав участь у бойових стрільбах. Це, як відомо, найвища форма бойового вишколу воїнів протиповітряної оборони, вінець підготовки, справжній іспит на бойову зрілість усього особового складу.
Ніколи не забуду це величне видовище зенітного ракетного вогню, коли здається, що узгоджені дії всіх підрозділів утворюють якусь дивовижну симфонію. Це та мить, коли ти по-справжньому пишаєшся повітряними силами України і глибоко усвідомлюєш, наскільки надійно захищене небо твоєї батьківщини. Та вітчизняна протиповітряна оборона – це не тільки високоточні комплекси С двісті та С триста, не тільки могутні ракети, потужні радіолокаційні станції і швидкісні комп'ютери. Передусім, це люди, військовослужбовці найвищої кваліфікації, золотий фонд наших Збройних сил. І у мене теплішає на душі від того, що хоча б на один місяць я став часткою великого військового братерства.
Тридцать пять, прошу на связь, прием. Сапер тридцать пять. Камень шестнадцать, я сапер. Пятый, дай счет, как понял, прием.
Своїх рідних я попросив зустрічати мене вдома. Але улюблена племінниця не витерпіла і прибігла до воріт частини. Цей сюрприз мене дуже порадував. Що ж, дівчисько, у мене був дійсно гарний місяць.